Ух, привіт. Якщо я не помиляюсь, то це 50, 66-й день. Да блін, я знову не перевірив перед тим, як почати записувати. І зараз, секундочку. Що мене ноут трохи підлагує. Привіт. Прикол. 67-й день. 66-й був вчора. Ух, я взагалі не пам'ятаю. А, ні, пам'ятаю, що вчора записував. Коротше, прокинувся сьогодні о 10 і ліг далі спати. Бо я себе погано почував. І ввечері я зрозумів, що я захворів. Ну, так, підхворів трохи. Я думав, що це мені просто жарко, але потім, коли я пішов полоснутися, я зрозумів, що мені хочеться сидіти в теплій воді, а не прохолодній. Тож я пішов, випив пару таблеток і вже не сидів під вентилятором. Сьогодні цілий день займався фігньою, бо, по-перше, вихідний, а по-друге, я себе погано почуваю. Послухав музику, трохи пограв в Brawl Stars. Зараз там ми дійшли до гіперзарядного стардропу, але чогось його не дали. А, ще. Що ще? Нічого не купили в суботу, тому сьогодні майже ніфіга не було їсти, але потім брат приніс з дачі пакет з продуктами. Тож, де. І трохи пожерли. Ні, вчора він приготував макарони, але він їх пересолив, падла. Ну, смачні мали бути, якби він їх не пересолив. Жаль. Ну, подивився сьогодні аніме трохи. Пограв сталкер. Прикольно. Ех, цікаво, цікаво. Я не впевнений, що мене надовго вистачить, бо ну, дуже це його. Ну, типу, наче й прикольно грати, а наче й не прям вау, як раніше, що хочеться здротити цілими днями. Що мене і голова сьогодні не дуже варить. А, і волосся в мене відросло, тому я тепер отак от роблю. Так от.
Бо обруча немає. Можна було просто постригтися, бо ще й в голову жарко. Не знаю, не знаю. Подивимось, може пострижусь, може не пострижусь. О. Та значить і все. Наступної неділі 4 дні наче вчитися. Думаю, завтра все ж таки в школу піду, а післязавтра вже не впевнений. Далі вже по самопочуттю. А, до речі, 22 число. Зараз пройду урок у Duolingo, знову викладу відео і сходжу в душ. І, мабуть, буду вже відпочивати, може ще аніме подивлюсь. Ух, до завтра. Бувай.